Потерта боями форма, стоптані кілометрами походів берци, усмішка на обличчі, сльози на очах та героїзм в душі – такими героїв зустрічали родичі та брати по зброї. Герої напередодні пізно ввечері повернулись із справжнього пекла. Коридор слави, національна символика, букети квітів, запашний коровай – так зустрічали військових. Військові входять у зведений загін Васильківської військової частини. Саме на їхні плечі лягла оборона стратегічної позиції та охорона надійного тилу наших кіборгів, які знаходяться в славнозвісній українській Брестській фортеці. Недопущення прориву російських бойовиків та взяття в кільце Донецького аеропорту було основною метою цих відчайдушних воїнів-патріотів.
сорок п'ять днів ми були там, а біля аеропорта Донецького ми тримали висотку, що ворог не міг обійти аеропорт.
Близькі, друзі, дружини, діти, цілі сім'ї цієї пізньої години з хвилюванням чекали приїзду своїх воїнів-героїв. Дружини вояків згадують, ці місяці були для них справжньою мукою, адже де і які завдання виконують чоловіки, дізнались тільки зараз.
Якби ще ми знали все, що вони там переживають, то що всього нам не було сказано. Дзвінок, як справи, все добре. Але коли вже зараз я вже взнаю, як там було, то якби я знала це тоді, я не знаю, якби ми пережили це все. Відчуття зараз, ну просто я не знаю, це таке щастя, але оцих сорок п'ять днів таке враження, що життя просто пройшло мимо. Але ми дуже, ми дуже раді, що наш папа повернувся.
Майже два місяці заступник командира частини із матеріального забезпечення Валерій Маланчук перебував на сході. Каже, ці місяці сплинули наче один день. Постійні обстріли бойовиків перетворились для військових на буденність. Саме підтримка та тил, який залишився вдома, давав підтримку, надію та нові сили продовжувати боронити країну.
Ми всі дуже вдячні вам за вашу підтримку, коли ми були там. Благодаря вам нас і дух наш, і натхнення, і той час, який ми там провели, воно скоротилося, пройшло майже незамітно.
На жаль, хлопці повернулись не всі. Майор Ярослав Костишин героїчно загинув під час обстрілу мінометів позицій наших військових. Друзі згадують полеглого героя, кажуть, він був справжнім другом та душею їхнього підрозділу. Хлопці кажуть, Ярослав любив, коли майорить жовто-блакитний прапор. Тепер ось цей стяг буде розвівати вітер на його могилі.
Нема нашого майора Костишина Ярослава Ярославовича, він загинув від атак мін осколком.
Один великий З нами не приїхав Ярик. Тяжка втрата, але повірте, що він з нами всіма, нас було шістдесят два чоловіка. І така людина, яка, блін, зайшов до кожного в серце, і кожен зараз за ним дуже сумує.
Бійці та заступник командира частини подякували волонтерам та благодійникам. Саме їхня праця та допомога з екіпіровкою та провізією була вагомою.
Більша приємність це все по цій події, то що вони вернулися гарним колективом, в здоров'ї, їхні родини раді і щасливі їх бачити.
Надали нам майже все це. Багато чого. Це спальні мішки, це розгрузки, це ці речові мішки, це фонарики, це термобілизну, ну і ще багато.
Попереду у бійців ще одна безсонна ніч, яка буде сповнена радості та довгої неспокійної розлуки з близькими. Але на цей раз мінометні та артилерійські вибухи замінять сміх дітей та радощі родини.